Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати і розповісти на прикладі своїх рослинок, що потрібно зараз огірочкам, що потрібно робити з кущиками, яке потрібно їм підживлення, яку профілактику від хвороб і шкідників. Тому, друзі, кому буде цікаво, залишайтеся на моєму каналі, дослухайте моє відео до кінця. Кому сподобається, ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтеся. Отже, починаємо. Формую я свої кущики в одне стебло. Все в мене, бачите, підв'язано на шпагаті. Обмотую отак кожну рослинку отак навколо шпагату. Далі, друзі, видаляю кожен пагон, який дають огірочки. Також убираю всі оці нижні, бачите, оці всі нижні огірочки, приблизно п'ять вузликів, для того, щоб рослинці було легше. Не жалкуйте, воно все це дуже швидко наросте нове, а рослинці буде легшенько. Також я удаляю вуса на кожній рослинці. Тільки, друзі, не залишайте нічого на грядці, бо це все е, сприяє розмноженню шкідників. От, в мене замульчовані огірки, мульчувала я їх соломою. Потрібно пам'ятати, що солома дуже з'їдає азотне добриво, тому, хто мульчує соломою, потрібно кожні приблизно два тижні додавати в підживлення. Друзі, огірок споживає багато азоту, а спочатку бутонізації ще й калію. Якщо у вас родючий ґрунт, не бідний, то буде достатньо зробити дві обов'язкові підживки. Перша підживка – це в момент початку бутонізації. Тут ми даємо невелику кількість азоту та підвищену дозу фосфору і додаток ще калію, порівняно з азотом. От, наприклад, на десять літрів води одна чайна ложка аміачної селітри, одна столова ложка приблизно це десь десять грам суперфосфату, тільки суперфосфат потрібно залити на ніч окропом, і одна чайна ложка сульфату калію. Потім лити під кожен кущ приблизно по сімсот мілілітрів. Це підходить для тих, хто використовує мінеральні добрива, друзі. А для тих, хто використовує тільки органічні добрива, я раджу підживляти розчином курячого посліду або курнику. Як його готувати, я вже розповідала, буде ссылочка під цим відео.
Далі, друзі, що потрібно? Потрібно через три-чотири дня після підживлення курячим послідом чи курником підживити розчином золи. Золу треба загасити. Це робимо як ми? Беремо три склянки золи, заливаємо трьома літрами звичайної води і додавати дев'ятипроцентний оцет. Лити, поки йдуть бульбашки, а потім долити води до десяти літрів об'єму і поливати цим уже кожен кущик теж приблизно по п'ятсот-сімсот мілілітрів. Далі, друзі, профілактика хвороб і шкідників. На цьому етапі, коли ще немає у нас огірочків, я прискую квадрісом свої рослинки. От. Провожу цю обробку, щоб хвороб не було. Я побачила, що в мене вже з'явився на рослинах павутинний клещ. Бачите, на прикладі цього листочка. Бачите, воно як сіточкою взялося, стягло листочок. І якщо під лупу подивитися, то на листочках будуть маленькі червоненькі шкіднички, клещики ці, паучки такі. Ну і потрібно обов'язково з цим боротися, бо павутинний клещ може загубити до сімдесяти відсотків ваших рослин, і ви залишитесь без врожаю. З чим я обробляю на цьому етапі від павутинного кліща свої рослини? Я обробляю або актовермом, отаким препаратом, або актофітом. Тільки потрібно пам'ятати, що обробку потрібно робити не один раз. Чотири дні і наступна обробка, чотири дні і наступна обробка. І так потрібно зробити чотири обробки. Оце я сьогодні почну боротися з павутинним клещем. Погода сприяє його розмноженню, тому будемо, друзі, боротися. Далі дивитеся за білокрилкою, потрібно обробляти із внутрішньої, і з зовнішньої сторони листочка. І це все потрібно обов'язково кожний день переглядати, як виглядають ваші листочки. Ну, якщо ви живете, де ваш город близько, це одне. А якщо ви приїжджаєте раз в неділю, то потрібно обов'язково робити профілактичне оброблення своїх рослинок. Кому мої поради сподобались, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного потім врожаю, бажаю всім тихого, мирного неба. До побачення.